І який це офшор? Тут навіть роялті з процентами дурять чесних людей, єретики. О, сину мій, нарешті. Я ж вже ж почав всі кримінальні хроніки дивитись. Не дай Господи, за таким солідним прихожанином заупокійну служить.
Бережет меня именно боженька, батюшка. Не без вашей помощи, наверное. Только грешен я, отче, ой, грешен.
Зачекай, я калькулятор возьму, бо без нього дуже важко визначити ступінь грішності. Старий вже став.
Да много грехов. Убийство на мне. Депутат, мент, бандит.
Зачекай, це одна людина чи декілька?
Но в моем именно случае все разные.
Ага. Ой, дуже неефективно виходить.
Шо? Неужели больше десятки кусков? Отче, может, вы как-то это именно по акции, три по цене двух?
<laughs> Хитрун, я тут іншу схему прогуглив. Дивись, в тебе ж багато є колег по бізнесу. Ну от, наступного разу приводиш із собою трьох грішних друзів.
Как? По частям?
Боронь Боже! Вбивство багатої людини – це дуже тяжкий гріх. Отже, приводиш їх, а я тобі відпускаю один гріх безкоштовно. Потім приводиш ще трьох, ще один гріх.
Что-то очень похоже на пирамиду Мавродия. А его посадили, вы бы такого поосторожней, батюшка.
Воно як. Я ж тільки про КамАЗи з доларами прочитав. Зараз буду Вікіпедію дочитувати.
НЛО-TV.